Доброго дня, наші глядачі каналу JV_kamin. Зробили другу закладку дров в піч, яку змонтували. Зараз зроблю деякі маніпуляції з регуляторами горіння. Перший з них: я заберу подачу кисню на згорання верхньої частини топочної камери. Подивимося, що зміниться у згоранні в ній. Якщо вам видно, то змінилася інтенсивність вогню. Воно стало більш плавним, бо більше кисню подається тепер в нижню подову частину. Коли дрова будуть більш калорійні, то і згорання буде більш таким масивним. Я поверну регулятор в його місце. Дочекаємося пару секунд, щоб знову покращилось згорання в топочній камері. Поки можна насолодитись тим, як працює ця пічка. Тепер зменшимо подив горіння і побачимо зміну горіння вогню в топочній камері. Наскільки я бачу звідси, то більше у верхній частині відбувається допал газів. Ми хочемо пропалити цю пічку вперше в цьому домі, щоб показати її головні характеристики горіння. Нагадаю, ми палимо її влітку, коли на вулиці тепла температура, пройшов дощик, пасмурно. І навіть в таких умовах вона дуже добре горить. Запрошуємо вас до нас в магазин.